Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У. Кажемо вам, пане Романе, доброго вечора та слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Дуже багато зараз розмов, і в тому числі вже є певні підтвердження від Збройних сил України про те, що росіянам таки вдається просуватися на Дніпропетровщині. Це той регіон, в якому до цього року бойові дії ще не відбувалися. Військові аналітики, деякі військові аналітики стверджують, що таким чином росіяни намагаються обійти е, оборонні редути, які були збудовані перед Запоріжжям, адже Запоріжжя все-таки в їхніх планах е, пропагандистських та фантазіях все ще присутня. Але тим не менше, є просування росіян на Дніпропетровщині або е, намагання щодо просування. Роз'ясніть нам ситуацію з точки зору людини, яка має доступ до інформації е, значно більше, е, значно більше, ніж і багато військових експертів насправді.
Ну, знаєте, інформацію можна мати, але дуже складно її доносити, тому що часто ти обмежений деякими е- зобов'язаннями. Вчора ми, наприклад, на комітеті заслуховували і Кирила Буданова стосовно інформації, яка, е- ну, що зараз відбувається, і керівника служби зовнішньої розвідки генерала е- Іващенка, які нам доповідали по міжнародній ситуації, що у нас в світі відбувається відносно України. Так само і Кирила Буданова і на полі бою по проведенню операції безпосередньо там Покровської. Тому тут, знаєте, можна окремо говорити про кожний напрямок, де ворог, користуючись там десь слабкістю, десь тим, що ми е, за відсутності резервів знімаємо з напрямків інших, інших е, якісь підрозділи, перекидаємо їх на підсилення там, де більш гарячіше, і ворог цим користується, іноді е, прориває якусь, якісь ділянки нашої оборони. Ще раз кажу, це все на тактичному рівні. Просування ворога там є незначними. Да, це проблема, я не кажу, що це не є проблемами, але часто от я дивлюсь, наприклад, на карту, я дивлюсь те, що відбувається, і дивлюсь, який фон складається там нашими суспільствами. Я там чув одну фразу, що ми самі створюємо таку, знаєте, великий шум, і іноді оцей шум, він набагато більший, ніж в реальності відбувається те, що, ну, відбувається на полі бою, де б'ються наші воїни, де вони захищають, тримають оборону, а у нас в інформаційному полі вже все пропало. Тому і на Запорізькому напрямку там противник десь йому вдалося просунутися, зараз ідуть стабілізаційні дії. Ми ж розуміємо, коли противник проривається, не завжди в нього виходить, він блокується, знищується, коли це вдається. Ну а найгарячішою точкою все-таки зараз залишається Покровськ, туди прикуті вся увага, і, ну і, мабуть, всі резерви, які є, зараз намагаються стабілізувати там ситуацію.
Пане Роман, не можу вас не запитати, я не знаю, яку ви відповідь дасте, і, і я думаю, що ми в цій студії будемо і приймемо будь-яку відповідь. Вчора на комітеті ви заслуховували Буданова. Останні дні дуже багато розмов про те, що от, ну і це відео з'являлося як спецназ Головного управління розвідки з гелікоптерів висаджувався у Покровську для того, аби стабілізувати ситуацію. Як Буданов аналізує ситуацію у Покровську, якщо можна про це говорити у прямому ефірі, і от як цей десант також, які він результати дав?
Ну, ситуацію зараз не можна, ну, по-іншому е, характеризувати, ким, яку б ти інформацію не мав. Будь ти головою розвідки, там, секретарем комітету, солдатом там, або, мабуть, громадянином, який знаходиться в цьому інформаційному полі, всі розуміють, що ситуація там складна, її по-іншому не характеризуєш. І там, скажімо, там, кожен дає свої сроки для того, хтось каже, утримає, хтось каже, там, через який-то, якийсь час там Покровськ паде, і зараз головне там правильно вивести людей. У кожного свої думки. Я вам скажу, що з п'яти генералів там кожен, володіючи своєю інформацією, може дати різні оцінки безпосередньо тій ситуації, яка є. Вона складна. Вона складна, тому що ми бачимо, там просто відкриваєш Deep State і дивишся, як, як е, склались умови, те, що з півночі і півдня ворог до цього створив умови для такої ситуації. Це ж ситуація не сьогодні створена. Ситуація створена ще декілька місяців тому, коли ворог таких створив ситуацію на півоточення, коли він практично перерізав нам спочатку доступ до Покровська, ну такий на машинах, уже люди останнім часом туди пішки заходили, а потім уже практично і е, зробив так, що резерви туди не можуть попадати, і почав просуватися, коли виснажив наші війська, почав просуватися. Скажу так, що по моїй, по моїй інформації, ну, зараз уже, знаєте, отак в інфополі, що в, в, в місті повністю орудують російські війська і більше там нема місця українцям. Ні, хто подивиться на карту, бачить, що нас там мінімум, мабуть, п'ять-сім бригад, це потрібно просто по карті там ближче подивитися. Там, починаючи від Мирнограда і до Покровська, там іде така дуга, де повністю по всій лінії тримають, тримають наші бригади. Це і тридцять п'ята бригада морської піхоти, і тридцять восьма бригада морської піхоти, і двадцять п'ята бригада повітряно-десантна, тридцята бригада, якщо я не помиляюсь, я просто вибачаюсь, які там, там шістдесята якась бригада там стоять. І ще там підрозділи ГУРу, там підрозділи Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України.
там е, сили спеціальних операцій. Там зараз багато підрозділів, які протистоять ворогу навіть за Покровськом. А вони намагаються зі сторони, з південної сторони, намагаються просочуватися в місто. Там за деякими оцінками по-різному. Хтось каже двісті п'ятдесят е, росіян зайшло в Покровськ, хтось каже там до чотирьохсот, ну я думаю, десь там е, посередині, правда, яких ми зараз продовжуємо знищувати в Покровську. Зараз основне завдання – це якраз цих військ, які стоять ще на всій дузі, це не, не запускати більше їх і знищувати на підході, не дати можливості підходити з інших сторін. Ну і, звичайно, ситуація буде складна до тих пір, і прийдеться, доведеться приймати рішення, або ми знайдемо резерви і, скажімо так, розсунемо ці клешні, так називаємо, які там є, або ситуація буде постійно загрозливою, от як у нас було на Роботіно під час контрнаступу, коли маленький такий коридор, в який жирав цілі корпуси. І це, звичайно, неправильна ситуація, коли ми там просто кидаємо, знаєте, як дрова в пічку і спалюємо. Це не можна так допустити. Але зараз е, ситуація така, що намагається стабілізувати. Ще раз кажу, вона важка, її всі характеризують не як важко. І ми це з вами розуміємо, навіть коли ви задаєте питання.
Мгм.
Але там, ще раз кажу, багато бригад працює. А відносно того, яку роль грала операція ГУР, вона відіграла е, важливу роль на одному з е, напрямків, скажімо, от, е, на одній із промзон, де вони е, висадились, поки противник туди зайшов, знову ж таки, вони там зайняли оборону, потім там підтягнулись туди ще, під, тобто вони захопили плацдарм, як я розумію, і потім туди підтягнули ще війська, які утримують цей плацдарм, і також це відіграє важливу роль. Але ще раз кажу, там б'ються десятки тисяч солдат, гурівців там було там декілька десятків, але вони відіграли на якомусь напрямку в той момент якусь роль, яку потім підсилили і почали працювати. Ну ми ж розуміємо, що це не війна точно двадцяти людей або не війна одного ГУРа, це і спецназ, це якраз має функції, щоб малими силами захоплювати плацдарми і утримувати їх до підходу основних сил для того, щоб ну, своєю мобільністю, так називаємо, куди там піхота не може швидко попасти, це робить спецназ. Тому я думаю, що якусь свою роль вони відіграли, це точно.
Пане Роман, коротка реклама, але в ефірі ютуб каналу «Говорить Великий Львів» ми продовжуємо.
Ми продовжуємо, і я от дивлюся на ті коментарі, які залишають наші глядачі, ті, які нас постійно дивляться. Знаєте, є в людей якась таке, вони бачать в цьому всьому зраду, що ніби від нас щось приховують, що насправді там військових просто залишили, ситуація вже надто складна, але тут я би теж, ну тобто, а які в нас можуть бути варіанти? Я би теж не, не, не думала так аж настільки.
Ну, ніхто там військових не залишив, я хочу їх запевнити, ніхто там військових не залишив.
Угу.
Ну, слухайте, тут ми ж маємо розуміти, да, там, сприймайте мене як хочете, я говорю з точки зору того, що я бачу. Звичайно, там солдати на полі бою, і ми всі розуміємо, що зараз найскладніше їм. Але якщо здавати кожну територію, яка попадає там в складну ситуацію, то так завтра ми будемо біля Києва і Львова битися. Це факт. І я розумію, що там люди, які там, там не знаходяться, вони там із-за того, що є так інформаційний простір роздутий, вже там хтось каже, все кидаємо, виходимо, хтось порівнює територію з людьми. Я скажу, що командири там на місцях, вони бачать ситуацію, солдати теж бачать. І повірте, наш солдат дуже часто, навіть коли не треба відходити, буває таке, що він відходить. І це нам іноді треба мати, знаєте, там ще таку мотиваційну і авторитет, щоб там змусити солдата, не змусити, скажімо так, дати йому наказ, щоб він тримався в тому числі. Тому різні ситуації бувають, різні військовослужбовці, різні напрямки, але зараз те, що ми бачимо, наші воїни стоять, якщо вони стоять, у нас ситуація там ще контрольована нами безпосередньо, і те, що інформація звідти йде, це підтверджує, що да, противник в місті, наші воїни його там знищують. Якщо буде скрутна ситуація, то я все ж таки сподіваюся, що наші командири приймуть досить, ну скажімо так, рішення досить виважені і швидкі, щоб головне, щоб не попали ми в оточення. Ну і хочу нагадати, що з самого початку війни практично, я вже про це говорив неодноразово, що, на щастя, наші війська практично жодного разу, ми вже, це вже не, не перша наша таке, от така складна ситуація, Бахмут, хто пам'ятає, інші напрямки також, Курахово в такому же було, потім там на Запорізькому напрямку були такі подібні ситуації, тому що це тактика ворога, коли він напівоточує, а потім змушує нас звідти витіснитись. І все, і весь час от ми бачимо, що інформаційний фон, фон наповнюється, багато експертів, багато людей, які спілкуються, звичайно, там, ну, переживають за це. І от ми саме розігрів-, розігріваємо це все, і от, ну, звичайно, всі переживають за солдат, які там е, знаходяться. Тому ми жодного разу не попали в оточення. Можливо, це і завдяки от, е, тим людям, які переживають, там, тим, хто розуміє, ну, скажімо так, підсвічує цю ситуацію. Це в тому числі не виключаю. Але я сподіваюся, ну, я не беру зараз Маріуполь точно, це перші дні війни, я вже беру там після літа, до прикладу, там двадцять другого року. Тому будемо сподіватися, що і тут командування вже у нас досвідчене і зробить все, щоб знищити якомога більше противника і е- зберегти якомога більше життів наших військовослужбовців.
Ну, на, зрештою, у нас і варіанту нема, так? Ну, тобто це ж вони нападають, а нам треба якось відбиватися і стояти до кінця. Це...
Це важливо розуміти, да. То, ну, іноді таке враження складається, що там хочуть, щоб все бросили і все, більше ні, так не вийде.
Так. Угу.
Це війна, на жаль, не яку ми почали.
Глядачі Еспресо до нас долучаються. Пане Роман, продовжуйте. Говоримо про те, як, як в складних умовах продовжувати боронити навіть е, ті, ті, ті частини української землі, які е, нам зі всіх сторін, в першу чергу російська пропаганда намагається донести, та треба відступити, треба зберегти українських бійців. А пан Роман Костенко дуже вірно в рекламній паузі зауважив, що якщо завжди відступати там, де цього хочуть росіяни, то е, зовсім скоро доведеться боронити Київ, а після Києва і Львів.
Хоча погоджуюся, що нам, можливо, сидячи в студії, про це легше говорити, ніж тими, хто там е, воює, але у нас є вже досвід не одного року війни, і це теж...
Да. У нас є армія, у нас є Збройні сили, які, ну, мають своє завдання – це захищати нашу країну.
Так.
І вони її мають захищати, вони це роблять. У нас зараз найсильніша армія в світі, одна із найсильніших, щоб там росіяни не говорили. Ми в меншості при, е, скажімо так, е, меншому, ну, при обмеженому, е, обмеженій кількості боєприпасів, при обмеженому ресурсі протистоїмо величезній армії, яка має найбільший О П К в світі практично, да, це найбільша там ядерна держава, це яка має найбільше техніки, ми зараз їм протистоїмо. І, звичайно, ми маємо все робити, щоб втрачати менше наших військовослужбовців, але це війна, і, і ще раз, і ми маємо е, битися за свою територію, а якраз міста, це, е, от місто, це от навіть по статутам, от, е, щоб штурмувати місто, потрібно перевагу як мінімум один до десяти. Один це в обороні і десять в наступі. Це, звичайно, така усереднені дані, це ще там радянських часів, воно плюс-мінус залежить від міста, від ситуації, від сили засобів, від підрозділів, які обороняються, але десь приблизно так. Це означає, що при обороні міста е, ворог несе шалені втрати. І я скажу, що ми бачили, що така ситуація складається, і всі експерти до цього, я дивився там деяких експертів і е, російських, і е, західних експертів, тому щоб е, розуміти взагалі, як ситуація відбувається десь військових якихось, і вони всі були впевнені, практично більшість, що е, росіяни не зроблять помилку Бахмута, де вони втратили десятки тисяч своїх військовослужбовців, і не підуть в лоб на штурм міста, тому що, ще раз, втрати величезні. Е, І ми бачили, що так ситуація і складалася. Але через те, що Україна, українська армія не дала їм можливості замкнути це кільце, вони все-таки прийняли рішення з півночі штурмувати в лоб. І по факту вони зараз втягнуті в ці вуличні бої, і вони зараз там, ну, там вони, вони тільки заходять в, Славян, е, в Покровськ, і тільки там починаються, скажімо, Ну, так, дивлячись на карти, те, що я дивлюсь, вони, звичайно, з півночі тільки заходять, тільки на окраїни, і якісь одиничні там підрозділи, вони, да, вони просто їздять по Покровську. Такої системи прямої, що вони вже захопили якісь там квартали там до центра міста і повністю тримають лінію оборони, там зараз такий, знаєте, як назвав один командир, як вінігрет, що там десь наші, десь їх. І от, на жаль, така зараз війна, зараз немає чіткої лінії фронту. Тому от е, зараз якраз е, є можливість нанести максимальні е, втрати противника. Я сподіваюся, що наші Збройні сили цим скористаються.
Пане Романе, от ваші відповіді стосовно... Е, ну це, це справді нашуміла спецоперація ГУРу, висадка е, спецпризначенців у Покровську. І мені здається, що всім скептикам, а їх, на жаль, є. Та навіть в наших коментарях зараз під ефіром проекту «Говорить Великий Львів» є багато дуже скептиків стосовно того, що треба залишати місто, і такі спецоперації мало що можуть дати. Ми ж можемо згадати, наприклад, заняття острова Зміїного, та, який також спочатку всі ну, не, не, не одразу зрозуміли, наскільки він стратегічно важливий був для оборони Одещини, для потенційних десантів на узбережжі Одещини. Хоча спочатку ця спецоперація ГУРу видавалася такою доволі, ну, на перший погляд, не завжди логічною. Тобто там люди знають, що вони роблять і для чого вони це роблять. Ті самі висадки на вишках Бойка також е, е, викликали е, запитання, але відомство Буданова, я зараз не займаюся піаром відомства Буданова, е, не раз впродовж цієї війни демонструвало е, свою, скажімо так, холоднокровність в найбільш, на перший погляд, е, е, нелогічних рішеннях. Погодитеся з цим?
Я скажу так, що іноді е, видимі речі, які демонструє те ж саме головне управління розвідки, які всі називають е, піаром, е, часто є ширмою прикриття більш важливих напрямків і операцій, які впливають на стратегічному рівні, але показують саме це. Це військове мистецтво і ГУР – це ж підрозділ, який діє на стратегічному рівні, і цей стратегічний рівень, він якраз найбільш невидимий, тому що те, що ми бачимо, це військові операції, це те, що ми бачимо висадку гвинтокрилів, да, де висаджується там декілька десятків бійців, а ГУР – це десятки тисяч, там, ну, більше десяти тисяч військовослужбовців. Ніхто ж не думає, що всі вони сидять, нічого не роблять, і в нього є різні департаменти, департаменти, там, які працюють чисто поза кордону, які працюють там, не буду говорити, які іменно, але там технічні, ну, ті, що можна називати. І всі вони працюють, беруть і збирають інформацію, реалізовують операції. Цю інформацію вони передають потім президенту для прийняття стратегічних управлінських рішень і виходячи з тих сил засобів, які є. Тому це машина, яка працює на стратегічному рівні, а всі оцінюють там по якимось там, ну, там, операціям військовим. Це навіть не десять, я думаю, це якихось там три-чотири відсотки. Це, це інструмент. От спецназ ГУРі – це інструмент. Їх там не так багато, це інструмент, який вже працює на реалізацію е, задумів отієї всієї машини планування, розвідки, здобуття інформації. Е, там, і коли це все виходить в фінішну пряму, тоді працює спецназ, коли він там потрібний. Ну а тут, я думаю, це була історія про те, що було дійсно складно, і я думаю, що і головнокомандувач там з керівником розвідки, ну, вирішили, хто що може. Я скажу, що, знаєте, от я десантник, і я багато літав на вертольотах, висаджувався на них багато, я там пригав з, з парашутом сотні разів. Але коли я подивився, як вони це роблять, навіть у мене айкнуло всередині. Навіть долетіти, просто сидіти в цьому вертольоті, розуміючи, яке П П О в противника, і летіти до лінії фронту, навіть не думаючи, що потім тобі треба вступати в бій. Ну це треба мати сталеві нерви.
Це правда, так. Багато того є, що захоплює справді, що роблять Збройні Сили України, і це надзвичайно круто. Пане Романе, про нові контракти для військових ще хотіли поговорити, тому що, е, я так розумію, це має бути ще друге читання цього законопроекту, який подав уряд, а, а саме Міністерство оборони. Е, тут питання у тому, що, м, і всі про це кажуть, що нові контракти, там буде прописана чітка кількість служби і коли буде демобілізація, йдеться там і про, е, встановлені формати оплати. І тут, м, питання в тому, що вони стосуватимуться усіх військовослужбовців, і ті, хто зараз служить у З С У, як це буде корелюватися, от, і які, які очікування, коли це вже вступить в дію?
Ну, я вас трошки виправлю, нема ще жодного законопроекту, не, не в першому читанні, не в другому, є тільки драфт.
Угу. Ага, тобто це лише плани.
От драфт, який там мені скинули, що я почитав. Ну, де, скажімо так, чорновик, да, щоб там більш зрозуміло було. І задум, концепція є, от як хочуть. Зараз багато питань, які уточнюються. Ну, в першу чергу фінансові питання, тому що ми ж бюджет не резиновий, якраз, якраз, мабуть, це основа є, що треба зрозуміти, як ми будемо фінансово мотивувати цих людей, які були там, хто там рік, на два, на три, на п'ять. Це основне. Далі, що ми будемо робити з хлопцями, які не захочуть підписувати контракти? Також, да, ці контракти – це позитивний такий напрямок мотивації, що там будуть, ми ж всі ж хочуть терміни служби. І, звичайно, там, от, від двох років, якщо ти на два роки підписуєш контракт, то тобі дається рік перерви потім, ну, ти можеш дванадцять місяців бути на відсрочці.
Угу.
Якщо ти на рік підписав, то тобі не дається така перерва. Тобто, що це, це не означає, що над тобою знущаються, що ти там рік відслужив і вийшов за забор, а тебе знову Т Ц К забрало і відправило мобілізованим. Ні, це там, якщо ти захочеш, ти, ну, можливо, там інженер якийсь є, бо я знаю, такі там служать інженери, яких хочуть уже зараз забрати кудись на підприємство оборонне, але не можуть, бо немає механізму і, на жаль, не можемо створити. То Міністерство оборони не дає, то Мінстратегпром не давав, ну, коротше, є багато питань. То вони можуть там забронюватися і піти працювати. Але питання від двох там, до п'яти років перші контракти, а потім наступні від п'яти до десяти років можна їх підписувати. Багато питань зараз на узгодженні вирішується. Є тільки концепція, що будуть контракти, що будуть спонукати більше мобілізованих підписувати ці контракти. Ну і, звичайно, будуть контракти для нових, щоб їх відразу підписували там на певні е- терміни служби.
Пане Роман, завершуючи нашу розмову, хочу зачепити трошки міжнародного, міжнародки, як ми кажемо, заява генсека НАТО пана Рютте, чи то пак містера Рютте, про те, що нарешті Західний блок почав виготовляти більше снарядів, ніж Російська Федерація. З одного боку визнали те, що раніше були неспроможні. Зараз, ну, якщо за два-три роки, грубо кажучи, ну, забюрократизована Європа, яка не живе в стані війни, разом з Сполученими Штатами Америки, які, напевно, менш забюрократизовані і більш такі схильні до, принаймні, розвитку свого військового виробництва, але тим не менше змогли відіграти це відставання від Російської Федерації, то це свідчить про позитивну тенденцію так точно, можливо, навіть проривну позитивну тенденцію. А що вам відомо, наскільки ці слова Рютте, ну, вони відповідають дійсності, і чи ми вже відчуваємо цю можливу допомогу тими снарядами, яких більше почали виготовляти в, в Європі та Сполучених Штатах Америки?
Треба подумати, як правильно все сказати, щоб нічого лишнього не сказати. Е, давайте так. Е, я погоджуюсь з Рютте. Е, ну, там, по, по деяким основним номенклатурам. То тут же ж є різні речі. Наприклад, є речі, які, наприклад, скажімо так, по основному якомусь артилерійському, да, тут молодці, рванули, і це тільки про Європу. Американці ще окремо, це бонус, теж рванули, молодці, і порівнюючи з тим, що було, то вони починають, скажімо так, обганяти і вже досить так добре. Але це не означає, що вони нам щось більше дають, розумієте, вони самі озброюються. Це перше. Друге, ну, є номенклатури, які, наприклад, і не потрібно їм більше робити, бо якщо Росія на чомусь робить там десятки, сотнями тисяч, бо воно в них неуправляєме, то цим потрібно на їх сто зробити щось одне, і воно буде чітко бити, це як Хаймарс, до прикладу, або щось. Це такі, є речі не порівнювані в кількості, знаєте, вони порівнювані в якості. Тому, е, попри те, що в Європі немає рішучості, поки ще немає серйозних лідерів, які готові приймати серйозні рішення, на кшталт там Черчилля європейського точно немає, е, де Голля немає точно, е, може таке, скажімо так, і інших е, політиків, які могли б приймати серйозні рішення на перспективу, не боясь осудження виборців, то їх немає, але е, оборонку вони трохи включили, і, знаєте, воно навіть понакатано, що ну, офіційно навіть НАТО, якщо я не помиляюсь, не, не, не НАТО, а європейські країни, які входять в НАТО, вони десь чотириста мільярдів в рік витрачають на оборонний бюджет, все разом. І це в них там по два відсотки, хтось там три відсотки, це максимум, що вони витрачають від свого В В П. Росія витрачає десь двісті мільярдів на рік, це зараз на такому піку, вони, вони витрачають на, на безпеку і оборону, ну, на війну і утримання армії, двісті мільярдів. Україна, ну, десь шістдесят, там, п'ятдесят-шістдесят. Ми розуміємо, що навіть по бюджетам, коли ми говоримо, хто перемагає, ну, є країна, яка двісті витрачає, є країна, яка там п'ятдесят витрачає е, мільярдів. А це, розуміло, це не просто гроші, це снаряди, це люди, це зарплати, це е, лікування поранених, це, це, це все, тому що зараз війна ресурсів. І зрозуміло, що все буде залежати, скільки від цих чотириста або від своїх бюджетів е, наші партнери будуть допомагати е, нам. Оце важливо. Тому вони реанімуються потрохи, вони потрохи набирають обертів, але, звичайно, ще не так, щоб вони могли нас забезпечити і себе, і нас на сто відсотків того, що треба. Тому що зараз ми в найкращі часи забезпечені, ну, мабуть, відсотків на сорок від потреби.